Дні ідей, колись фестиваль, а нині за великої війни майданчик, де небайдужі лідери, діячі культури та бізнесу обмінюються ідеями та думками і обговорюють проєкти в реаліях воєнного часу. Цьогоріч Аспен Інститут Київ у партнерстві з українським бізнесменом Єгором Гребенніковим організували такі платформи в трьох містах України. Заключний етап зустрічей відбувся в Одесі.
І нам важливо бути разом, нам важливо ділитися, об'єднуватись в найважчі дні.
Це все про дні ідей – унікальний майданчик, який об'єднав однодумців. Одеса стала заключним містом після Луцька та Дніпра, де цьогоріч Аспен Інститут Київ у партнерстві з українським бізнесменом Єгором Гребенніковим організували такі платформи обміну думок та ідей. Колись це був фестиваль, і відбувався він також в Одесі. Та нині за великої війни формат днів ідей дещо змінився. Та попри все тут думають про українське майбутнє.
Про що ми говоримо сьогодні в Одесі? Ми говоримо про інвестиції в людей, в їх стійкість на четвертий рік війни, в їх спроможність, в їх конкурентноздатність, про людський капітал не як про людський ресурс, а про як людину, як найбільшу цінність.
Тут розмірковували над тим, як забезпечити простір для гідного життя в умовах війни. Своїм досвідом ділилися і представники бізнесу, особливо соціально відповідального, який, попри всі виклики у війну, зміг адаптуватися і продовжити свою роботу.
Працювати в умовах війни – це надзусилля. Ми відкриваємося, тому що дуже важливо для великої кількості людей, які зранку виходять з метро, бачити, що Макдональдс працює, життя продовжується. Ми розуміємо цю соціальну складову.
Також на дні ідей говорили і про культуру та про її зміни. Багато митців нині відклали творчість і всі зусилля спрямовують на передову. Кажуть, у війну змінюються і самі культурні сенси.
Та от тут написано, це, що культура – це зброя. Той цех, який раніше займався виробленням творчості індивідуальної, став мілітаризованим і виробляє творчість колективну і необхідну тут і зараз. Знаєте як? Багато підприємств, які перейшли на виготовлення дронів чи інших запчастин, чи виробів, необхідних для застосування на війні, так само і творчий цех. І це стосується не тільки мене, а й всієї нашої великої команди.
Дні ідей обіцяють продовжувати і надалі як майданчики обміну ідей, які об'єднують однодумців.
Щоб кожен побачив, що як би важко нам не було кожного дня, безсонні ночі, розбиті підприємства, втрачені життя. Найважливіше для нас, як для суспільства зараз, це бути разом, це бути об'єднаними, бути консолідованими. Аби хлопці на фронті, які нас захищають, відчували, що ми всі разом. Ми не посипемося, поки ми будемо разом.
Луїза Єрьоміна, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.